Всім привіт, любі друзі! З вами знову Ярослав Кравчук. І сьогодні ми поговоримо про страх сцени. Як ви бачите по якості картинки, сьогодні я нарешті використовую камеру, тільки ставлячи камеру на штатив, я зрозумів одну штуку, що насправді дуже в тему, що сьогодні саме в цьому відео я використовую камеру нарешті, а не телефон. Тому що страх сцени і страх запису е, себе на відео, а особливо на камеру, а не дай Бог, ще буде мікрофон якийсь. До мікрофону я ще не доріс. <laughs> Я просто записую звук на диктофон телефону. Він має бути більш-менш, якщо що, я його там щось там підкручу. Але навіть одної камери достатньо для того, щоб відчувати цей мандраж. По-німецьки мандраж сценічний, сценічний страх буде Lampenfieber. Lampenfieber – це дослівно а-ля прожектори, лампочки, але прожектори. І Lampen, а Fieber – це як фіва, це е, гарячка, фактично. Це коли в тебе починається гарячка під променями прожекторів. І, блін, насправді достатньо однієї лампочки кільцевої, достатньо камери, телефона чи просто ну, якоїсь відеокамери для того, щоб вже відчувати страх. А особливо на сцені ми відчуваємо страх. І, блін, ну от сьогоднішнє відео, воно дуже прикладне, тому що я буду давати якісь фішки, які з власного досвіду мені дуже сильно допомагають під час того, коли мені страшно на сцені. Але так як у мене вже досвід е, сценічний десь... Ну, я почав виступати на сцені з восьми років. Спочатку це було там, був мій перший виступ на сцені, це конкурс. Хоча навіть з шести років це якби там перші академконцерти і так далі, але там ми в школі займаємося в одному класі, а академконцерт граємо в іншому класі, тому я би не сильно сказав, що це прям якась сцена і так далі. Але от там мій перший виступ на сцені, прям сцена-сцена, в залі, це був мій конкурс, коли шкільний гітарний конкурс, коли мені було вісім років. Я не пам'ятаю, як мені тоді було. Важливо те, що я думаю, що ви розумієте, що логічно, що чим більше ти виступаєш, тим тобі краще. І зараз, тобто я почав виступати на сцені у вісім років, зараз мені двадцять п'ять, скоро буде фактично двадцять шість. Тобто вісімнадцять років я точно виступаю на сцені. І от що я можу вам сказати, як людина з вісімнадцятирічним досвідом виступів на сцені. І неважливо, що ви робите. Ви можете грати на музичному інструменті, співати, танцювати, Ви можете виступати з доповідями, ви можете акторська майстерність і так далі. Мені здається, що у, у, у акторів чомусь моя суб'єктивна думка така, що, напевно, через те, що вони прям дуже багато виступають, тобто це, коли ти в театрі виступаєш, то це може бути прям, ну, дуже багато виступів. З часом воно долається, цей страх, тому що ти все рівно е, просто суто через кількість. І мій перший пункт, який я хочу відразу сказати, що чим більше ви виступаєте на сцені, тим менше ви боїтеся сцени. Звичайно, страх не проходить, але ви можете вже цим страхом керувати, і наступає той момент, коли ви той страх просто не долаєте таким чином, що він, знаєте, багато людей дивилися аніме Наруто. Я не анімешник, але от я полюбляю Наруто саме через от такий момент, що в самому, в самому Наруто живе, типу, монстр, да, дев'ятихвостий. І цей монстр, якби, да, це може звучати, навіщо я про це говорю, але насправді це дуже важливий момент, що кожному з нас живе оцей от, типу, монстр, це цей страх сцени, припустимо, да? Це цей мандраж. І Наруто в якийсь момент починає дружити з ним, із цим дев'ятихвостим монстром, лисом. І він, коли настає цей момент істини, то страх долається, і він навпаки починає вам е, допомагати. Це як от цей жеребець, знаєте, не приборканий. Ви його приборкуєте і потім скачете на ньому на край світу, і він вам допомагає. І, блін, це прекрасно, тому що е, той самий страх сцени, це, да, можна сказати іншими словами, е, виділяється, секретується адреналін. І цей адреналін, він може хаотично виділятися в нашому тілі, і у нього є декілька е, етапів. Тобто, перший етап – це коли ми відчуваємо енергію, потім мандраж, тому що він, типу, проходить. А третій етап – це коли мозок завмирає, <laughs> і ми просто забуваємо, що ми робимо на сцені. І от момент, коли ми забуваємо текст, коли ми забуваємо ноти на сцені, коли ми просто втрачаємо фактично контроль ситуації, це коли вже адреналін йде на спад, прямо на спад, на спад. Важливий момент, що коли ми не контролюємо адреналін, коли ми не контролюємо страх сцени, да, то м- адреналін і це все інше, все, що відбувається в нашому тілі під час того, правильно? Ну, зовні нічого не відбувається. Це ж ми боїмось, і це всередині нас.
Якби відбуваються процеси. І навіть зараз я відчуваю страх сцени, насправді, тому що я про це говорю. І я прям реально переживаю заново цей процес. І, блін, це дуже неприємно і дуже приємно одночасно. Я не знаю, це прям це прекрасне відчуття, яке робить, просто додає життя нашому тілу. І от дуже круто, коли ми вже виступаємо настільки багато, що ми можемо розуміти, що, дивись, насправді, от, важливий момент є, що ми можемо багато чого. Ми можемо там, ми вивчили, ти вивчив п'єсу, там, сонату, ти вивчив там пісню, текст, монолог і так далі. Ми це арію, <laughs> тобто це може бути цілу сцену, опери і так далі. Ти вивчив це, програму. Але як тільки ти наступаєш, це може бути навіть десь порог, за, за кулісами заступаєш, стоїш за сценою, ти розумієш, Боже, я не справлюсь, Боже, я не можу, Боже, я не зможу, я забув, о Боже, я ще не довчив і так далі. Так ось, це все неправда. Тобто, ну, дійсно, можливо, ви не довчили і так далі, але ми ж всі стараємося, ми всі, ну, займаємося для того, щоб мати якомога кращий результат. І більшість із нас дійсно, типу, готуються. І в процесі підготовки ми робимо все можливе для того, щоб було якомога краще. Так от, коли дійсно ви робите все, як, як я сказав, да? Якомога краще все відпрацьовано і так далі, вивчено, то навіть якщо вам приходять думки в голову, що Боже, я не готовий, я не готова і так далі, то це тільки через страх сцени. Насправді ви готові. І це потрібно розуміти. Це потрібно усвідомлювати. Потрібно розуміти, що ми готові. Все. Це аксіома. І від цього ми, цей фундамент, ми на ньому будуємо будинок нашого е, виступу. Потрібно зробити ще щось зі страхом сцени, тому що одного усвідомлення, що ми готові, а нас тіпає, цього мало. Але це дуже важливо. Що ми можемо зробити ще? Да? Це вже було друге, ми готові. Да? Третій пункт – це те, що все ж таки в хіміч... там хімічний склад в крові змінюється, коли надниркові залози пашуть, <laughs> і виділяється адреналін, і купа кортизолу і так далі. Що ми можемо з цим зробити? Друзі, дихання. Дихання – це поки що, не знаю, напевно, за, за назавжди, <laughs> завжди так буде. Це дихання – це найважливіша складова нашого життя. Без води, там, без їжі ми можемо прожити там місяць, чи там сорок днів, чи я не знаю точно скільки, там, без води декілька днів, там, до тижня, не знаю. Але не без дихання ми, у більшість людей не може прожити там аля двох-трьох хвилин. Тільки Том Круз там п'ятнадцять хвилин може не дихати, чи скільки там, я не казав.
Молодець. Але всі ми, типу, я не знаю, чи я можу, наприклад, дихання затримати там більше, ніж дві хвилини. Тобто повітря, дихання — це прям повинно от бути на першому місці. І якщо у вас щось не так, якщо у вас ви відчуваєте страх, в принципі, по життю, якщо ви відчуваєте тривогу, і в тому числі страх сцени, дихайте, любі друзі. Як нам, як нам потрібно дихати? По-перше, якщо ви дихаєте усвідомлено, то ви не думаєте ні про що більш, крім дихання, і це вже відволікає. По-друге, як потрібно дихати? Глибоко і повільно, і довго. Е, я колись... Е, це, ну, типу, це не якась там вигадка, я не прочитав там в Тіктоці і так далі. Тіктока ще тоді не було, коли я вже це використовував. І, типу, там, чата джі пі ті і так далі. Все, що я розповідаю вам, це тільки мій досвід. Я не готувався, я просто згадую. <laughs> Я зараз згадую свій досвід. Типу, без сценарія, без нічого. Тому, блін, це працює на сто відсотків. І увага! Потрібно дихати чотири хвилини. Да? Потрібно дихати протягом, робити вдох протягом чотирьох секунд. Да? Вдох чотири секунди, видох чотири секунди. Протягом чотирьох хвилин. Да? Непогана техніка, їх дуже є багато. Але от техніка чотирьох, трьох четвірок, тобто вдох-видох, вдох протягом трьох чотирьох секунд, видох протягом чотирьох секунд. І отак от чотири хвилини ви акцентуєте увагу, рахуєте один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, і так от чотири хвилини. Ви рахуєте, рахуєте, рахуєте до того, як виходите на сцену. І коли ви вже е, маєте виходити на сцену, от я говорю по собі, да? Цю техніку я дізнався, десь почитав в інтернеті в дві тисячі сімнадцятому році чи шістнадцятому. І коли ви це поробили, ось що відбувається з вашим тілом. Перед тим, як ви виходите на сцену, ви подихали, виходите, а оці всі цикли з адреналіном, вони як ніби трохи розсіялись чи трошки перенеслись, знаєте, в майбутнє. Тобто ви заходите і тільки тоді починається адреналін сценічний, не до сцени. Бо якщо ми не дихаємо, у нас в голові відбувається вже там тисячу разів ми збиваємося і забуваємо текст. І от ця вся штука, от в голові те, що у нас відбувається, те, що ми уявляємо, це, ну, типу, для мозку це одне й те саме. Тобто немає різниці, типу, ви це бачите В реальності, чи ви е, уявляєте це, тобто для мозку однаково. Ви бачите, що ви збиваєтесь, виділяється адреналін, ви починаєте думати про те, що вам треба виступати, виділяється адреналін, і ви ще до виходу на сцену втомлюєтесь. А потрібно зберегти свій тонус. І от оцим, оцей тонус ми зберігаємо диханням. Да? Тобто один, два, три, чотири, один, два, три, чотири. І бажано дихати низом живота. Не так, щоб у вас було таке дихання. Знаєте, як мультфільм там про козаків чи там неважливо. Потрібно дихати низом живота. Тоді активуються заспокоювальні процеси. І от ви це робите. Ви ходите на сцену, і у вас адреналінчик чикс, і ви летите на адреналіні як на хвилі, як на серфінг. Гарну хвилю зловили, і адреналін додає вам силу навпаки. Тобто, ну, все просто. Якщо у вас адреналін раніше відбувся, так, то він фактично вам заважає. У вас холодні руки і так далі. Тобто, є такий момент. А коли ви на сцені відчуваєте адреналін, це зовсім інше. І, до речі, в мене просто настільки давно це було, що я прям забув про це сказати. Завжди перед виходом на сцену холодні руки, до речі. І знаєте чому? Бо вся кров через адреналін, через наші, типу, захисні механізми, да, <laughs> психіки, кров приливає до ніг для того, щоб ми тікали, тому що сцена для нас – це небезпека. А що потрібно? Якщо ви будете дихати, розумієте? Якщо ви будете дихати, якщо, звісно, в залі не мінус п'ятнадцять, будете дихати, у вас руки не будуть холодними, тому що ви не будете в стресі. Дихання, воно розріджує оці, ну, типу, гормони стресу. І це ось дуже важливий момент. Ви дихаєте, у вас руки теплі, немає тремора, ви просто тримаєтеся в руках, ви спокійний. Виходите на сцену, граєте, вже думаєте не про дихання, а про музику, так? І все, що ви вивчили, воно все є у вас. Ви втрачаєте, ну, менше набагато. Звичайно, на сцені ми втрачаємо щось завжди. Але як чим більше ви виступаєте, да? Другий пункт. Якщо ви впевнені в тому, що ви робите, ви підготувалися. Якщо ви подихали перед сценою, то що б ви не робили після того на виході на сцену, ви принаймні будете контролювати те, що ви робите. І це, це дуже важливий момент.
Ви будете контролювати це, а не адреналін чи там, я не знаю, якісь там інші гормони будуть контролювати вас. Все ж таки, це, це ваше тіло, і це ви повинні контролювати ці процеси. І я вважаю, що дихання – це просто ключ до здорового способу життя. Навіть в будь-якій ситуації, навіть якщо це не сцена, в принципі, тривога по життю, ви починаєте дихати. Дихання допомагає. Дихання допомагає завжди. І зараз я фактично навіть не дихаю, тому що я досить багато виступав. От в мене, до речі, був момент в дві тисячі сімнадцятому році, коли я оце все почав робити, і в мене було декілька тижнів чи місяць, коли я виступав там чотири-п'ять разів на тиждень. В мене чомусь от якийсь був бум. І саме після того, я, це було протягом місяця, і після того я взагалі фактично перестав відчувати якийсь тремор, коли я граю на сцені. Тому що до того це було щось таке, мені потрібно було дихати багато. А зараз, ну, тобто, після того я е, припинив е, відчувати якийсь супер дискомфорт на сцені. Дискомфорт був пов'язаний тільки з тим, е, якщо він був, то це наскільки я підготовлений і що мені потрібно було грати, але в цілому все було окей. Тому, е, що потрібно ще додати? Насправді, завжди, коли мені говорять, що сцена – це не їх, що сцена – це складно, сцена, що щось не так зі сценою. І, блін, насправді, якщо грати на одних академ-концертах, якщо це стосується тільки музикантів, звичайно, будуть проблеми. Але е, наша ціль, е, ціль взагалі публічних людей – це виступати на публіки, того вони публічні люди. Зараз публіка перемістилася в інтернет, типу, але все так само є виступи. Я не думаю, що, наприклад, там постійно говорю про Металіку, чому б і ні. Металіка там, в них є страх сцени. У них немає страху сцени вже тисячі років, тому що вони, вони стільки разів виступали, що для них публіка – це навпаки найбільш щось, щось найбільш природнє. Вони себе заряджають на публіці. Якби їм було це втягнуто, вони б не виступали, я так думаю. Тобто є гурти, які дуже мало виступають. Наприклад, Muse, вони дуже мало виступають. І, блін, все, що потрібно, це якомога більше виступати, готуватись краще, але бути впевненим, що ви готові. Тому що нам в стресових ситуаціях мозок починає підкидати найбільш різноманітніші думки, і, блін, не потрібно довіряти мозку. Мозок думає тільки про себе фактично, <laughs> про захист, про... Але, типу, ми вже давним-давно еволюціонували, і ми ж не печерні люди, типу, нам не потрібно бігти, коли ми виходимо на сцену, нам ось, руки холодні через те, що кров в ногах. Не потрібно нам тікати, потрібно переналаштовувати своє, перепрограмовувати своє тіло навпаки на те, що ні, на мене будуть дивитися люди, але це не небезпека. Тобто раніше, коли тебе багато людей бачать, це означає, що вони там тебе будуть атакувати, я не знаю. Але зараз на сцені Типу, сцена це, це не про небезпеку, навпаки, про проявлення, і потрібно просто знати ключики. І оці от ключики – це просто дихання, впевненість у собі, що, блін, да, можливо, мені здається, що я не готовий, але це через адреналін, через страх. Ми подолаємо це, ми будемо дихати, і все буде окей. І ще один момент дуже важливий. Записуйте себе вдома, любі друзі. Записуйте себе вдома на камеру. Якщо у вас є люди, яким ви можете пограти це, свою програму, чи розповісти там вірш, якщо ви там в школі вчитеся, потрібно, типу, <laughs> я не знаю, наскільки багато в мене публіка, типу, школярів. Але якщо вам потрібно виступити, да, і там завтра, післязавтра, чи через тиждень, типу, а у вас немає, типу, аля, за, типу, за плечима дуже величезного багажу, типу, публічних виступів, створюйте їх самі собі, сидіть всіх своїх родичів, всіх своїх друзів, можете по черзі кожному грати концерти, чи там щось розповідати, тобто як це має бути, чи доповідь. Записуйте це все на відео, і все буде супер. Ви так подолаєте страх сцени, і, типу, для мозку немає різниці, вдома ви записуєте це чи ні. Чи там не записуєте, а розповідаєте. Це відео вийшло теж не дуже довгим в порівнянні з моїми минулими, але воно максимально розкриває цю тему. І тому, якщо у вас є ще якісь питання, задавайте мені в коментарі. Можете писати в мій Instagram, Ярослав Кравчук, там Кравчук Гітар. І просто насолоджуйтесь життям, насолоджуйтесь своїми виступами, дихайте, готуйтеся гарно, виходите на сцену і кайфуйте. Хай у вас адреналін, да, який ви направляєте в потрібне русло, да, як оцей жеребець, якого ви приборкали, хай несе вас максимально далеко, хай всі хвилі, які ви бачите, ви підкорите і не будете взагалі боятися цього, а навпаки йти цьому назустріч і проявляти себе якомога більше. А з вами був Ярослав Кравчук. Цей канал називається Ярік про гітару, але я думаю, що я його рано чи пізно перейменую, не знаю, як я його назву. Ярослав Ярік про гітару і все, і все інше, чи я Ярік про гітару та, та життя там, або Ярік про життя, не знаю, я ще подумаю. Але мені здається, що одна гітара, одною гітарою, типу, тут не обійдешся, тому що існує ще дуже багато цікавих речей в світі, про які хочеться сказати. І навіть той же самий страх сцени, це далеко, ну, він стосується не тільки гітаристів, правильно? Він стосується абсолютно всіх митців, він стосується не тільки сцени, а й запису е, відео. З вами був Ярослав Кравчук, і на цій мажорній ноті я з вами прощаюсь.